Яку вибрати водосточну систему? Пластикову чи металеву? Тут одне тільки питання — ціна. Тому що металева буде в рази дорожче, ніж пластик. Що буде з пластиком через роки? Якщо, наприклад, брати, бачите, порівняння кольору, який він новий і який він буде через роки, тобто він від ультрафіолету він вигорає. От, і навіть даже, бачите, от крючки теж, воно буде міняти колір. Тут немає в вашому кольорі, тут буде світло-сірий такий. От, в чому перевага металевого? Металевий робиться з сталі 0,6, з двох сторін він покритий, виробництво Руки, гарантія також від Руки. Тобто, що на протязі експлуатації вашої покрівлі ваш водосток буде такого ж самого кольору, як і ваша покрівля. <clears throat> Тобто в одному ансамблі. <clears throat> Я би рекомендував би вам зараз брати тільки юбку водостока по ринві і колінами просто повернути. Для чого? Труби ви потім собі доберете, коли ви закінчите утеплення будинку. От. Але якщо ви зараз поставите труби, то під час утеплення вони просто поцарапаються і поб'ються. Покрівлі Харків, Клочківська, 119.